Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Я Валерій Громов, перекладач Святого Письма. Сьогодні, як я обіцяв вам, ми розглянемо наступну тезу четверту, яка називається «Не набувайте собі друзів з мамони неправди». Чому не набувайте? Тому що багато залежить від того, з якого манускрипту грецького робився переклад. Якщо переклад робився з манускрипту Textus Receptus, то не буде ніяких проблем і буде все вірно перекладено. Але якщо переклад робився з тексту Нестле Аланда, який редагував двадцять вісім разів грецькі манускрипти, то будуть великі проблеми і ніколи ви не зрозумієте цю притчу. Так от, ця єдина притча, де пан, багатий чоловік, не є прообразом нашого Господа і Спасителя. Це раз. Другий, цю притчу Ісус розповів тільки своїм учням. І ми знаємо, що зробив невірний домоправитель, за що він відсторонив його від праці, від служіння, тому що він марнував його статки, його майно. Тому що йому так сказали. Невірний домоправитель вирішив піти ва-банк. І ключовий вірш, це дев'ятий вірш цього розділу шістнадцятого, де написано «І я говорю вам». Чому і я? Це невірно. Насправді в Текстусі Рецептусі написано «каго», не грецькі слова «кай», «его», а «каго». А «каго» перекладається «але я» або «а я». Іде протиставлення тому, що зробив невірний домоуправитель. Крім того, необхідно сказати, що невірний домоуправитель здійснив, чинив тяжкий злочин, який на юридичній мові називається розтрата майна в особливому великому розмірі шляхом зловживання службовим станом по змові групою осіб та ще підміна, підміна документів. Чому? Тому що сто мір олії – це чотири тисячі літрів, а сто мір пшениці – це тридцять дев'ять тонн пшениці. І зрозуміло, що дійсно він чинив дуже великий злочин. Але що далі написано в першоджерелі, і як перекладається цей вірш, дев'ятий вірш, ми розкажемо в другій частині цього, цієї тези.